Понад двісті учасників із різних куточків України та навіть сусідньої Білорусії змагалися за звання найвправнішого лижника. «Bukovel Kids Cup» під такою назвою відбулись уже традиційні змагання із слалом-гіганту та суперслалому серед дітей на гірськолижному курорті «Буковель». Там були і наші кореспонденти.
Основною метою та завданням проведення дитячого кубка Буковелю є пропаганда та активний подальший розвиток гірськолижного спорту в Україні, пожвавлення навчально-тренувальної роботи спортивних організацій, покращення ефективності та якості роботи спортивних клубів і шкіл. Крім того, участь у цьому кубку дає юним спортсменам можливість розімнутись перед іншими професійними змаганнями.
На данный момент мы приехали девятером, многие не приехали, потому что собираются в ближайшие дни ехать в Полтаву на соревнования, которые будут проводиться первого числа. Сейчас они тренируются. Дальше мы едем туда и планируем занять тоже какие-то довольно-таки неплохие места. Ну, на данный момент мой э, спортсмен только что сошел с трассы, планировали занять первое место, он всегда становится чемпионом. Ну ничего, завтра будет слалом, думаю, там покажем свои результаты. А так, я думаю, несколько человек наших будет в тройке.
Масштабні дитячі змагання з слалом-гіганту та спецслалому дають змогу не тільки вдосконалити свої навики дітям, які займаються цим професійно, але й аматорам випробувати себе поряд із досвідченими лижниками. Хоча змагання носять статус аматорських, у них охоче взяла участь величезна кількість учасників із цілої України.
Традиційно Буковель, лижна та сноуборд школа намагається проводити Bukovel Kids Cup по декілька етапів, щоб дітки могли провірити свою техніку і навчання. Ці змагання являються наближеними до правил ФІС, до нормативів ФІС, але вони являються любительськими, тому і кількість діток має можливість більше приїхати на ці змагання. Сьогодні у нас понад двісті п'ятдесят учасників, на яку кількість ми навіть не розраховували.
Дев'ять команд, понад дві сотні учасників п'яти вікових груп, наймолодші із яких дві тисячі шостого року народження. Всі вони змагались на одному спуску, тому для найменших учасників виникли деякі труднощі, пов'язані із складністю траси. Та незважаючи на це, більшість спортсменів справились із поставленими на них завданням і успішно перетнули фінішну лінію.
Це наш Данило, який вже другий рік займається лижним спортом. Минулого тижня тут на Буковелі вже завоював перше своє золото. Ну, це були такі юніорські змагання зовсім для непрофесіоналів, але тим не менше вже перше золото є, і ми за це все раді. А тепер уболіваємо за інших учасників.
В сучасному світі активний спосіб життя стає все більш популярним і привчати до нього необхідно змалечку. Крім того, заняття гірськолижним спортом – це ще й захоплююча та видовищна справа. Наступні два етапи Kids Cup дві тисячі тринадцять відбудуться в лютому та березні поточного року.